Вперше юні фехтувальники України мають змогу навчатись у кращих тренерів нашої держави, обмінюватися досвідом та схрестити шпаги зі своїми однолітками у бойових поєдинках. Задля участі у зборах учасники проходили жорсткий відбір за допомогою шести турнірів, що проводилися у різних містах України. А за рейтингами змагань кращі фехтувальники разом зі своїми тренерами були запрошені до Хмельницького на обмін досвідом.
За все время существования вот нашего фехтования впервые проводится вот такой вот э, сбор, организованный э, с финансовой поддержкой, сбор э, для э, младших детей. То, что уже много лет, десятилетий проводится э, в Италии, во Франции, вот у нас это первый раз.
Фінансування зборів повністю взяла на себе Федерація фехтування України, тож кожна дитина мала шанс потрапити сюди, щоб удосконалити свої навички володіння шпагою.
Наша федерация обратила внимание на то, что все-таки эти дети когда-то вырастут, и как раз именно они пополнят состав сборной страны.
Проте, не дивлячись на всю серйозність зборів, все зроблено під формат дитячих заходів. Розминки та підготовка до спарингів проходять в ігровій формі, щоб дітям було цікаво займатись.
Різні тренери проводять ці тренування. Це, ну, справді дуже цікаво спробувати себе в різних стилях.
Але досвід на цих зборах отримують не тільки діти. Вчаться одне в одного і тренери, як молоді, так і досвідчені.
Свежий взгляд, естественно, очень важен. То есть вот как бы, э, ну, мои вот мальчики и девочки, я самых лучших мальчиков и девочек отдаю сейчас вот на этом сборе другим тренерам, прошу поработать, прошу что-то подсказать. Может быть, может быть, они заметили то, чего я не заметил. Может быть, они придумают что-то новое.
І не дивлячись на те, що учасники є потенційними суперниками одне одному, між собою всі діти дуже зблизились та подружились, що позитивно впливає на взаємовідносини між командами, адже в майбутньому їм ще не раз доведеться зустрітись на змаганнях.
Як мені тренер каже, в бою я буду змагатися, а в житті дружити.
Богдана Юсипович, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.